Бюджет Шосткинської громади може втратити величезну суму коштів з податків через реєстрацію нового законопроекту Кабінетом міністрів. Про це під час сесійного засідання проінформувала Ольга Голушко.
Уряд зареєстрував у Верховній Раді України проект закону про внесення змін до розділу номер шість Бюджетного кодексу України щодо забезпечення підтримки обороноздатності держави та розвитку оборонно-промислового комплексу України. Реєстраційний номер цього законопроекту десять тисяч нуль тридцять сім. Цим законопроектом передбачається вилучення з місцевого бюджету, ну всіх місцевих бюджетів, П Д Ф О від оподаткування доходів у вигляді грошового забезпечення, одержаних військовослужбовцями, поліцейськими,
Це стосується абсолютно всіх територіальних громад України. Детальніше ситуацію пояснив міський голова Микола Нога.
Що якщо приймуть цей закон, то з нашого бюджету забереться двісті тридцять два мільйона гривень.
рядового
Четверть мільярда. Можете собі уявити суму, яка уйде з нашого бюджету. Ми не зможемо платити навіть заробітну плату, якщо це произойде.
Оскільки це торкнеться всіх територіальних громад, це питання вирішується на загальноукраїнському рівні.
Ми запропонували підтримати такий лист. Асоціація міст України виступила з цією пропозицією, але більшість пише так: не приймати. Ну, я думаю, що вже не приймати це теж не прийме, тому ми з вами пропонуємо або не прийняти це проект закон, який Кабінет міністрів підготував, а якщо прийняти, то мінімальну ставку залишити яку?
сорок чотири відсотки.
Зараз шістдесят чотири, а е, щоб вони забрали, ну хоч оставили сорок чотири відсотки.
чотири.
Мається на увазі, є міста, в яких не було, е, ніколи не було військових частин. У нас вона завжди була, зараз її нема, вони на фронті, але вона була. І у нас вона базово, тут завжди бюджет сформірований таким образом, що він був до війни. Так виходить, якщо заберуть, так це вроді у нас в час війни ситуація економічна стала значно краще. Ну, тобто абсурд повний. Хто за те, щоб прийняти таке звернення, прошу голосувати в цілому. За основу і в цілому прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято.
Також під час сесійного засідання на вимогу депутатів міської ради запросили керівника Шосткинського районного управління поліції Ігоря Нагорного. Ігор Олексійович озвучив останні статистичні дані.
На сьогоднішній день всього зареєстр- всього зареєстровано сто сімнадцять, сто сімнадцять Д Т П по, по Шостки, Шосткинському району, з них з постраж- з постраждалими п'ятдесят вісім. чотири, чотири людини загинуло в цих Д Т П. Постражда- постра- Постраждалих шістдесят шість чоловік. Для, для порівняння, із ста сімнадцяти Д Т П е, загальної кількості, Д Т П за участю велосипедів це тринадцять, двадцять три за участю мотоциклів. Все остальне це за, у- за участю Машин.
Депутати підняли ряд хвилюючих містян питань щодо правопорядку та безпеки на дорогах міста. Особливо це стосується мотоциклістів.
Вони вилітають на зустрічну смугу і грають в такі називаємо п'ятнашки мимо потоків автомобілів. Тому що досвідчені даже водії кажуть, коли вони несуться толпою, страшно їхати. дев'яносто процентів не у кожного там є права, посвідчення водія. Якось можна якісь рейди провести.
Надходило від вас звернення, звернення про використ- використання так називаємих е, прямотоків, які встановлюються на, на, на ці мотоцикли. Ну, у нас, на, по-перше, відсутня, від- відсутній такий термін, як прямоток. Є, є поняття як внесення зм- е, змін в вихлопну систему транспортної, транспортного засобу, що може, що може підтвердитись тільки експертним е, заключенням. Всі, всі транспортні засоби, які реалізовуються на тер- території як міста, міста Шостка, так і Шосткинського району, вони всі сер- всі сертифіковані на території України і е, можуть, можуть, ви- можуть використовуватись. Те, що в них, те, що вони, те, що вони такі гучні, ну це, це пит- питання не, не до поліції, не до, е, не до продавців цих транспортних засобів, це питання до, вироб, до, вироб, до виробника. Те, що касається, <clears throat> те, що касається е, перевищення швид- швидкості, ви всі, зна, ви всі, всі знаєте, що з дві тисячі п'ятнадцятого року е, районна, районна поліція не має можливості фіксувати перевищення е, швидкості, так як у нас немає приборів для виміру цієї швидкості, ці повноваження покладені на патрульну, на патрульну поліцію. Ви знаєте всі, що заборонено переслідування мо- цих мотоциклістів, Заборо- забороняється їх переслідувати, щоб не було, щоб не, не було Д Т П і не було травмування як мотоциклістів, так і е, звичайних, звичайних, звичайних перехожих.
Ви дещо обмежені в своїх діях законом, але з приводу мотоциклістів треба щось робити. Нехай, будь ласка, наряд поліції чи е, десь о дев'ятнадцятій, дев'ятнадцятій тридцять під'їде до універмагу, до ліцею, до кав'ярні, яка біля ліцею знаходиться, або до інших місць скупчення. Ну, це я вам назвав такі найбільш злачні, скажімо так, місця. Там буде стояти, умовно скажімо, сім мотоциклів. Я впевнений, п'ятдесят відсотків з них будуть без номерних знаків, це сто відсотків. А те, що казав колега, якщо взяти цих водіїв, у них ще у багатьох не буде, скажімо так, водійських посвідчень, ну або ще інше, алкоголь там і так далі. Якщо поставити мету, то можна їх трошки поставити на місце.
Роз'яснив під час засідання сесії керівник поліції і наболіли питання щодо встановлення дорожніх знаків та нанесення розмітки на дороги громади.
Те, що касається установ- установки дорожніх, дорожніх знаків і дорожньої розмітки, це, це ви знаєте, що цим займається місцева влада за, по- за погод- погодженням з патрульною поліцією, яка, В- Поліція, поліція, рай- е, районна поліція до цього ніякого відношення не мала.
Також депутати міської ради підтримали рішення щодо створення сервісного офісу у справах ветеранів, який опікуватиметься як ветеранами війни, так і родинами загиблих захисників.